Ну і приємна новина для всіх людей з фізичними вадами. В Києві спроєктували літак, яким може повноцінно керувати людина без ніг. Сьогодні відбувся перший випробувальний політ. Як все пройшло, бачив Олександр Загородній.
Олександр Bashta із легким хвилюванням вмощується в літак. Колишній військовий льотчик вперше після жахливої катастрофи самостійно підніметься у повітря без сторонньої допомоги. Аварія відібрала у чоловіка ноги, але це не привід відмовлятися від улюбленої справи, переконує він. Легкий розгін і машина вже в повітрі. двадцять хвилин польоту і стає зрозуміло, у людей з фізичними вадами є свій літак.
Я сам все керував. Ну, звісно, мій інструктор трошечки в кінці допомагав, бо сьогодні і вітер трошечки сильний, ну і мій ще досвід не є таким, іменно на цьому літаку таким, який необхідний. Ну, пару годин, і я думаю, що нема межі неможливого. Я просто щасливий.
Росіянин Олексій Мересьєв, британець Дуглас Бадер, німець Ганс Рудель. Історія знає чимало безногих асів Другої світової війни. Та всі вони літали на милицях із неймовірними стражданнями. Винахід українських інженерів натомість простий і зручний. Ось вона, багатофункціональна ручка.
Если ее двигать вперед, это полный газ. Вот это э, рычаг, э, управление тормозом. Если мы двигаем ее влево, самолет поворачивает влево. Это очень а, хорошее, хорошее изделие, хороший механизм, который поможет а, нашим друзьям-пилотам, которые не могут ходить, летать во всем мире.
Саме цей спецлітак уже замовив пілот з Австралії. Для українських безногих авіаконструктор Юрій Яковлів навіть готовий зробити знижки. Просто ці люди по-справжньому вміють радіти життю, переконує він. Олександр Загородний, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один.
Зірок на продаж. Стрільба із